Тут кукурудзу сіяти в цьому році не буду. Звичайно, сьогодні хотілося зробити більше, але чи то дня не хватило, чи чогось іншого. Всім вітання! Слава Україні! Ми дома вже і картоплю посадили, і буряки, багато що посадили, а тут ось прийшов на фазенду, ще навіть нічого не прибрано, не те, що там щось садити, сіяти. Тут були гарбузи, треба все позгрібати, тут кукурудза була, ще не вся порвана. Тут вже 2 роки поспіль саджу кукурудзу. Саджу, вона вродить, і тоді цілу зиму ще ходжу, качани ламаю, ношу додому. Отож не знаю, що з цим робити, але я вирішив, що тут кукурудзу сіяти в цьому році не буду. Кукурудзу в цьому році буду сіяти тут, де були гарбузи. Зараз позгрібаю, можливо, нас обіцяють через день-два дощі. Розділаю фрезою мототрактором і, можливо, щось встигну зробити, бо завтра на працю їхати на добу. Тож не знаю. Буду зараз впрягатись. Ну що, отак потрошку, потрошку і я думаю, щось доприберемо.
Ну що, багато я сьогодні планував. Планував сьогодні кукурудзу посіяти, половину цього участка. Але не так сталося, як гадалось. Плани планами. Ну, перефрезував. Там трішки поприбирав, кукурудза ще стоїть. Тож поки я фрезував, вирішив, що кукурудзу сіяти не буду. Ну, не буду сіяти сьогодні. А взагалі буду. Бо у нас тут таке небо, навіть дощик моросив, тож залишу вже на потім. От так. Трошки потрудилися сьогодні. Дякую, хто дивився, хто був з нами. Все буде Україна.